Доброго ранку, шановні українські аграрії. Е, Сьогодні двадцять сьоме листопада, і тут колега пише, що там що торі зі. Не зрозуміло там напис. Що сіяти фермеру на п'ять гектарів, щоб бути ефективним, підскажіть, будь ласка. Дивіться, любі там два-п'ять гектарів, це, як на мою думку, можливо, вона не хибна, але я думаю, в більшості випадків вона повинна бути вірна, це е, посів овочів. Тому що овочі дають найбільшу реплікацію з гектара. Це можуть бути капуста, це може бути часник, цибуля, не знаю, там якісь трави, якісь спеції. Це саме там історія. Можливо, якийсь сад там, на пару гектарів, там два, три, п'ять гектарів саду. Це щось з цієї опери. Це точно не зернові. І, ну, бажаю успіху, якщо ви хочете бути ефективним, саме якщо ви маленький і хочете розвиватися, не тільки там той самий, я знаю, фундуковий сад, п'ять гектарів фундукового саду посадити, теж якась історія буде непогана. Тобто це щось з цієї опери, це точно не зернові, не олійні, вони не таку реплікацію дають на гектар, як все-таки овочі. Той самий часник, блін, ви розумієте, він дає, ну, значно більші результати. Так що така відповідь, тримайтесь, успіхів.